Вправа тисяча шістсот сімдесят сім. Знайди середнє арифметичне чисел та округли його до сотих. Ну що ж, розпочинаємо. Давайте спочатку знайдемо, чому ж дорівнює сума всіх чисел. Записуємо перша дія. Тобто треба дві цілих п'ятсот шістдесят дев'ять тисячних додати три цілих п'ятсот шістдесят дві тисячні додати нуль цілих дев'ятсот шістдесят чотири тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді будемо додавати. Записуємо дві цілих п'ятсот шістдесят дев'ять тисячних додати три цілих п'ятсот шістдесят дві тисячні додати нуль цілих дев'ятсот шістдесят чотири тисячних. Додаємо. Так, дев'ять плюс два – одинадцять, плюс чотири – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. шість на три – вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один – десять, п'ять плюс п'ять – десять, десять плюс десять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, два плюс три – п'ять, плюс два – це сім. Ставимо кому, ну і записуємо, що сума у нас дорівнює сім цілих дев'яносто п'ять тисячних. Так, записуємо, що це у нас буде сума чисел. Гаразд. Ну, а тепер, як нам знайти середнє арифметичне? Треба суму поділити на кількість, в даному випадку на три. Записуємо друга дія, тобто сім цілих дев'яносто п'ять тисячних треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити куточком. Записуємо сім цілих. Так, ну давайте десь тут, напевно, сім цілих дев'яносто п'ять тисячних, що ділиться? Що ділиться на три. сім ділимо на три, це буде два. два на три це шість. Віднімаємо. сім мінус шість це один. Так, будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас два. Додаємо нуль. десять ділимо на три, це буде три. три на три це дев'ять. Віднімаємо. десять мінус дев'ять це один. Зносимо дев'ять. дев'ятнадцять ділимо на три, це буде шість. шість на три це вісімнадцять. Віднімаємо. дев'ятнадцять мінус вісімнадцять це буде один. Зносимо п'ять. п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять.
три на п'ять це п'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює дві цілих триста шістдесят п'ять тисячних. Так, пишемо, що це у нас буде середнє арифметичне. Середнє арифметичне. Середнє арифметичне число. Є. Ну, а зараз нам треба округлити його до сотих. Ну що ж, записуємо третє дія. Отже, дві цілих триста шістдесят п'ять тисячних. Пишемо, що це наближено дорівнює. Якщо ми округлюємо до сотих, то аналізуємо, скільки в нас тисячних. Тисячних у нас п'ять. п'ять і більше, то кількість сотих збільшуємо на одиницю, то це буде дві цілих тридцять сім сотих. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди середнє арифметичне та округли його до сотих. Ми це зробили. Пишемо відповідь дві цілих тридцять сім сотих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.